Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara та Livergy. Батали. В лоті представлено 10 одиниць, вони йдуть в різних кольорах. Такі широкі донизу, це розкочується. Напереді та ззаді кармани. Чоловічих джинсів є 4 штуки в розмірі 50-56 та жіночі 6 одиниць в розмірі 46-52. Ціна даного лоту 2930 гривень, вартість одних джинсів 293 гривні. Їхній матеріал котон та поліестер. Такий лот можна замовляти вже на нашому сайті та у наших менеджерів. Слідкуйте за нашими оновленнями та підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки. Дякую та заробляємо разом!